Цікаві новини зі США. Американські морські котики захопили судно, яке перевозило компоненти балістичних і крилатих ракет іранського виробництва. Призначалося все це добро для хуситів, тих, що в Ємені. Спецоперація була проведена ще одинадцятого січня, але про неї стало відомо лише з певною затримкою. Очевидно, секретність того вимагала. Центральне командування Збройних сил США повідомило про те, що військово-морські сили США перехопили вантаж зі зброєю, яка використовується при нападах хуситів на міжнародні торгові судна, які прямують транзитом через Червоне море. Судно штурмував підрозділ елітних морських котиків В М С США біля узбережжя Сомалі в міжнародних водах Аравійського моря. Серед вилученого двигуни, системи наведення та боєголовки для балістичних ракет середньої дальності та протикорабельних ракет «Хуті», а також компоненти, пов'язані з протиповітряною обороною, розповіли в командуванні Збройних сил США. Судно, яке перевозило ракети, затопили. чотирнадцять членів екіпажу відвезли в невідомому напрямку, ну і так їм і треба. Які висновки з цієї інформації? А доволі цікаві. По-перше, зрозуміло, що сама операція із захоплення судна з іранськими ракетами готувалася тривалий час із залученням резидентури, котра вживлена до лав корпусу вартових ісламської революції та хуситів. По-друге, американці разом із британцями та ізраїльтянами отримали повний доступ до іранських ракетних технологій. Навіть якщо ракети, що перевозяться, були не останнього покоління, все рівно будуть отримані досить повні технічні параметри іранської ракетної програми. Ну і по-третє, як наслідок з цього робимо висновок, що перехоплювати іранські ракети американцям та ізраїльтянам стане набагато легше. І найімовірніше, що цими даними можуть поділитися з українцями. А це надважливо у світлі того, що Російська Федерація веде перемовини з Іраном про постачання балістичних ракет. Так що ці новини зі США насправді для України позитивні. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!